Топ п'ять речей, які кожен водій має перевірити прямо зараз. Адже осінь на дорозі – це не тільки гарні листочки, а й туман, дощ і холод. Перше – шини. Перевірте тиск, бо з холодом він завжди падає. Перевірте стан, щоб спокійно їздити мокрими дорогами. Та поступово готуйтесь до заміни на зимові. Друге – це світло та склоочисники. Короткий день і тумани, а видимість вирішує все. Лампочки мають світити на повну, а двірники не повинні мазати скло. Третє – це акумулятор. Осінь – ідеальний час перевірити батарею. Якщо вона втомлена після літа, то взимку точно підведе. Четверте – це технічні рідини. Антифриз, омивач, гальмівна – все має бути в нормі. І варто вже купувати зимову незамерзайку. П'яте – це гальма. Мокрий асфальт не прощає. Колодки, диски, рідина, гальма повинні працювати бездоганно. Взагалі краще просто поїхати на С Т О. Підготуйте авто зараз, і погода не застане зненацька. А які ваші обов'язкові пункти для підготовки до осені?